Війну в наш дім привів Путін, але двері йому відкрив Зеленський.
Нагадайте мені, кого мудрий нарід вибрав верховним головнокомандувачем з гаслами «Сойдемся посередині».
Где-то посередине бы сошлись.
Друге, нагадайте мені, хто був міністром оборони перед вторгненням і під час вторгнення, тобто хто облаштовував оборону і купував яйця кілограмами.
Збройні сили України повністю готові до відсічі ворогу. Абсолютно укомплектовані, готові до виконання завдань. Їм є чим це зробити, тому вірте в Збройні сили України.
Тут починається відкрите вторгнення, навала. Нуль бронежилетів на складах, шоломів, одягу і так далі, їжі і так далі. І все це треба було зробити в перші місяці, в перші тижні.
Третє, нагадайте, хто закликав на шашлики замість оборони, коли тема вторгнення була топ-темою у світі.
В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
Четверте, нагадайте, хто влаштовував шатли до Криму, розміновував Чонгар, відводив війська як на сході, так і на півдні, так і на півночі.
Я ж не лох, я тебе пришел и сказал: оружие уберите.
П'яте, а нагадайте, як так сталося, що ворог йшов парадним маршем, взагалі не очікуючи спротиву, мабуть, щось знаючи.
Основний напрямок удару пішов з Білорусі через Чорнобильську атомну електростанцію.
Шосте. А нагадайте, хто будував широкі траси на лініях наступу. Траси нікому, окрім окупантів, не потрібні, як от в Чорнобилі.
чотирнадцять тисяч кілометрів доріг за два роки програми «Велике будівництво».
Сьоме. А нагадайте, хто саботував усі ракетні програми.
Високоточного удару ракетна програма зазнала від тих, хто мав би її захистити, від українських нардепів.
Восьме. Нагадайте, хто знімав клістрони, обезкровлюючи П П О перед вторгненням.
Вчора в декілька частин зенітно-ракетних військ, які дислоковані на Хмельниччині, прибула бригада слідчих Державного бюро розслідування з відповідними приписами на проведення слідчих дій. Але в результаті цієї роботи, між іншим, було вилучено в однієї з частин чотири ен ве че прилада, так званих клістрони, і ще три в інших військових частинах.
Дев'яте. А нагадайте, хто розформував цілі військові частини перед вторгненням.
Тут була саме ліквідація в нуль повністю військової частини. Після цього в Овруцькому районі вже більше жодної боєздатної власне частини, як і на всій півночі, не було.
Десяте. А нагадайте, хто саботував збільшення фінансування армії перед вторгненням.
І я проситиму парламент голосувати за бюджет оборони в плановому порядку, а не в авральному. Наші дії мають бути швидкими, але продуманими, не пожежними. Якщо ситуацію буде розбалансовано і втрачено макроекономічну стабільність, додаткові мільярди армії не допоможуть.
Одинадцяте. Нагадайте, хто влаштував травлю бойових офіцерів та солдатів перед вторгненням.
Генерал за ґратами. Печерський суд вирішив заарештувати Дмитра Марченка, очільника головного управління Міноборони.
Дванадцяте. Нагадайте, хто це з дев'ятнадцятого року позатягував до влади безліч кротів і зрадників.
Кулініч це був, знаєте, він був більше агент впливу. Ну, не лише тому, що передав інформацію, тому що він вже знаходив людей.